Доброго ранку, дорогі друзі! Я хочу вам презентувати ще один свій букет. Він у мене вже стоїть не перший день. Подивіться, який він гарненький, який красивий, чудовий. І він створений імпровізовано при обрізці троянд. Ну, ось перед вами одна із чайно-гібридних троянд, яку я вам рідко показую, це Шопен. Біла, красива, дуже велика троянда з великою кількістю пелюстків і дуже ароматна. Біля неї росте Віолетта Парфюм. Ось ви її бачите, красуню цю. Я її обрізала, бо вона вигнала там дуже великі побіги, вони самі по собі дряпалися, і мені прийшлося її обрізати. І ця квітка теж була зрізана. Подивіться, вона розпустилась, тоді вона була бутоном. І ось яка вона красива і запашна. А біля неї Дітер Мюллер. Оце три види дуже запашних троянд. І ось вони у мене в букеті. І я зараз скоренько хочу вам цей букетик <clears throat> на відео зняти, показати, як інколи буває. Не плануєш робити букет, а він сам зробиться. Ну і ось іще давним-давно я зробила отакий імпровізований букет із гортензії, шапочку з гортензії. І от він у мене стоїть і теж радує мене. Ну і котик мій, якого мені давно колись подарували. Він у мене був на робочому столі, а потім період ковіду я його забрала додому, і так він у мене залишився тут. От. Ну, от, дорогі друзі, день починається, ще один день серпня. Всім дякую за увагу, всім бажаю доброго, гарного дня з гарними новинами. Хай збудуться ваші мрії, сили, наснаги вам і здоров'я. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталя.